Доброго всім дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні ми з вами зробимо такий торт, який називається Монастирська хатинка. Для цього нам потрібно пів кілограма сметани, пів кілограма маргарину, п'ятдесят грамів львівських пресованих дріжджів і одне яйце. Розтоплюємо маргарин, охолоджуємо і додаємо сметану. Добре розмішуємо, додаємо подрібнені дріжджі і яйце. Далі додаємо борошно. Борошна додаємо стільки, скільки візьме тісто, щоб воно було м'яким і не прилипало до рук. Ось таким повинно бути тісто. Ложу його в миску, накриваю, нехай двадцять хвилин постоє. Потім готуємо вишні. Вишні в мене консервовані, я просто відділяю їх від соку. Вишні не солодкі. Літрова банка вишень буде достатньо. Далі розділяємо тісто на п'ятнадцять частинок, це для ідеальної хатинки. Робимо такі кружечки і накриваємо їх серветкою. Далі тісто качаємо таким, такою полосочкою і розкачуємо його качалкою. Ось так, як я показую на відео. Потім в рядочок викладаємо вишні і завертаємо. Ось таким чином. Кожну таку трубочку завертаємо ще з боків, щоб вишневий сік не витікав. І так робимо з кожною частинкою тіста. Готові такі трубочки викладаю на противень, на якому застелений пергамент, роблячи між ними деяку відстань, на той випадок, що вони будуть випікатися і збільшуватися. Ось так вони виглядають. Випікаю при температурі двісті градусів до рум'яної скоринки. Показую ще раз, як викладаю вишні і як завертаю їх у такий рулетик.
А далі робимо крем. Два пакети сметани двадцять п'ять відсотків жирності і одна склянка цукру. Далі я додаю триста грамів кисломолочного творогу. Взагалі творог можете додавати за бажанням. Нам дуже так смакує, тому я додаю. Потім ванільний цукор і збиваю все погружним блендером. Коли трубочки з вишнями спеклися, їх треба охолодити. І потім викладаємо ось таким чином. Застеляємо повністю дно цими трубочками і змащуємо їх кремом. І потім викладаємо кожний шар на одну трубочку менше. Викладаю всі трубочки, змащую кремом і зверху прикрашаю тертим шоколадом. Ось така смакота виходить. Прикрашати можете за своїм бажанням. І потім на ніч я ставлю його в холодильник, щоб він добре пропитався. Тортик дуже смачний, в міру солодкий. Ось так виглядає тортик в розрізі. Кому сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!